Так, друзі, осінній тест-драйв на Suzuki Address DT11A 20-го року скутер. Забув показати, в якому стані передня гума заводська. Ну така, відсотків 20-30, все-таки вона вже проїхала 18 тисяч. І забув під сидіння заглянути, показати. Дивіться, перешите сидіння. От, сидіння перешив, тому що тут, бачите, невеличкий поривчик, а рідний чохол навіть віддам в подарунок. Ну і пара оригінальних зеркал даю в комплекті. Так що такий, ну, забудькуватий я, що тут скажеш. По бакові, дивіться, навіть покажу. Ось, 28. 8 місяць, 20 рік, майже 21 можна сказати. Вогонь. Просто вогонь апарат. Я їх дуже люблю. От адресик на сьогодні оцей для мене, ну, от кращого немає. Навіть оцей свіжіший 23-го року не настільки зручний, не настільки практичний. Ну от просто є все, я ж кажу, полога посадка, дивіться, я сів, вже холодновато, вже сьогодні в комбінезоні, такому мотоциклетному, бо дійсно дуже холодно. Вітер холодний, у нас такий вологий, холодний вітер в Одесі. Хоча, так здається, як тепленько, але ну не дуже. Так, по адресику, 1,90 м, сідаю, вирівняв ножки, зручно, класно, комфортно. От, сидіння таке, що, як ви бачили, попередні огляди, тест-драйви можна просто, коли ви їдете на дальній відстані, от просто лягти, і коли у вас рівненька дорога, знаєте, автопілота такий. Ну от дійсно, одну руку під голову тримаєте, одною рукою газуєте собі і насолоджуєтесь. Сидіння от максимально круте, максимально м'якеньке. Ну, як вам сказати, друзі, я перекатався на тисячах апаратів, і навіть сидіння величезну роль грає. Тобто є поролон такий зам'який, як на мене, коли ти провалюєшся. Є от сам матеріал доволі такий слизький. От у цього адресика, ну от все в нього в нормі, навіть оті самі розхіднички, за які я говорив в огляді варіаторів, то ну, почергово дійшов до цього тест-драйва. В ньому настільки продумані навіть елементарні оці слайдера, от сам варіатор, ну дуже гарна техніка і дуже гарно бігає. От, доглядайте, і він проходить вам 100 тисяч кілометрів на easy. І біжить він гарно.
Ой, яке сонечко красиве. Сонце світить, а не гріє. Так, ну що по адресику сказати? Гарно він біжить. 90. Так, ну і що я тут додам? 95 в нього максимальна. І от як ви бачите, на такий підйомчик він тримає своїх 90. І ну дуже гарнючий апарат, не маю що сказати. Зручний, практичний, комфортний, економічний, місткий, друзі, все в нього є. А от, не бачу причин його не придбати. І взагалі такий стан, до речі, ну, скажімо так, не часто попадає. Тих буквально 2-3 подряпинки, але ви отримуєте, ну, скажімо так, техніку, яка відходить вам 60, 80, 100 тисяч кілометрів, але знову ж таки, це тільки за умови, якщо ви за ним правильно доглядаєте. Ви не шкодуєте грошей на оригінальний фільтр, ви гарно оливу заливаєте кожних 2000 кілометрів, не перегріваєте його там 90, тримаєте, і він проїхав 100-150 кілометрів без відпочинку. Звичайно ж, все залежить від відношення, від користування, але вона, я ж кажу, техніка мега крута, дуже гарно він їде.
Бажаю здоров'я. Ці копчики так і впріли, кажуть, такий наглий хлопець без номерів, без нічого. Щось вони колядують. Так, ну що, друзі, скажу по адресіку. Ви самі все бачили. Ого, дивіться, що це таке? Колючки такі. От зараз проб'ю гуму. Так, гарна, якісна техніка. Кому сподобався, друзі, звертайтеся. Довго такий товар не залежується. Підписуйтесь на YouTube канал. Кому сподобалось відео, ставте вподобаєчку. Для вас померзнув, для вас старався. Побачимось у нових відео. Всім ні колючки, ні жезла. Гарних покупок.